Розказуватиму про сьогоднішній день. Ой, багато тут усього буде. Ой, багато всього є. День сьогодні був дуже динамічний. Не знаю, як у вас, точніше, думаю, що все-таки знаю. Думаю, що все-таки оцю динаміку проживаємо ми всі. Часом моя робота схожа на якийсь енергетичний прогноз, але часом це також потрібно. Так от, сьогодні я відчувала і проживала, як підіймається енергія весни крізь супротив зими, бо вона трошки повернулася, як мінімум, у Львів. І також я відчувала, як відбувається між людьми конкуренція за місце, за силу, за прояв, за ресурс і ще якісь різні речі. В моєму випадку це було дуже м'яко і в будь-якій ситуації виходило на інший рівень взаємодії. Тобто енергія конкуренції трансформовувалася в енергію достатності всім і в усьому, і взаємодії, і співтворення такого класного модного слова. І виходила на новий рівень. Що цьому сприяло? Дозвіл. Цьому сприяло розширення загалом, можливість неконцепційно, не чіпляючись за жодні права будь-кого на що-небудь і на будь-що, просто проводити енергію весни і життя такою, якою вона є. Зараз мені треба робити піцу, і я буду це робити. Можливо, я навіть трохи помовчу.
Я особисто відчуваю, мовчання моє було недовгим, особисто я відчуваю, що ті тенденції накопичення страху, накопичення різних негативних переживань досить глибоко сидять і в колективному, і в індивідуальному, і в масовому вимірах наразі. Ті люди, які багато над собою працювали і дуже старалися, і які живуть достатньо самостійно і незалежно від усіх, я думаю, що вони не переживають таких речей. Але не у всіх є така ситуація і не у всіх є призначення так це все робити. І такі процеси потрібно точно проходити коректно. Я досі відчуваю актуальність першого відео і першого методу роботи із болем, із тривогою, із усіма негативними станами, методу перебування із собою в тілі під час того, як щось відбувається, під час того, як воно пре по-різному. І спрямовування, тренування спрямовувати ту енергію, яка вивільнюється при цьому, на ініціатичний процес не обумовлено. Завтра мені хотілося б провести практичне заняття із тим, щоб розібрати кейси, як то зараз називають, практичні кейси людей, які захочуть взяти в цьому участь, щодо якогось певного процесу ініціатичного характеру. Як це визначити? Якщо є щось важливе, у чому відчувається відносна або повна безпорадність і неможливість управляти цим, направляти це і розпаковувати це, а відчувається, що це є призначення, то це має відношення до ініціатичного процесу і ініціатичного шляху. І завтра ми будемо працювати над цим для того, щоб достеменно і прицільно розглянути все, що відбувається, і все, що розкривається, і практично примінити, використати ті методики, які народжуються для того, щоб допомагати в таких процесах. Ось. Так, піца.
Здається, в мене немає томатної основи. Це печальна вість. Ах, ці чіпляння! Можна бути таким розумним, можна вміти стільки всього, і в той же час, коли справа доходить до того, що для нас дійсно важливо, у що вкладена ця важливість, зараз ви можете згадати все, що про це говорять, про важливість, ми відчуваємо і переживаємо фактично власне чіпляння за будь-який процес і за себе в цьому процесі, за те, щоб мати певний плюс. І він будь-як завжди присутній, як оте світло, що є і назовні, і всередині, і завжди, завжди, завжди надає нам необхідну кількість всього для проходження будь-чого. Ми маємо пам'ятати, що цей всесвіт надзвичайно благотворний і благодійний, і тут є безліч істот, не тільки таких, які хочуть збивати когось зі шляху, але і тих, які покладають своє життя і існування досить тривале на те, щоб звільнювати істоти, допомагати в звільненні. І однією із задач кожного із нас, тих, хто відчуває, що є щось благе в цьому житті, що є якась мета, що є щось, заради чого ми рухаємося, важливо встановлювати зв'язок із такими істотами, як мінімум на рівні розуму і на рівні власного наміру. Чому? Тому що інакше ми залишаємося одні, і в такі часи, в які ми живемо наразі, це не зовсім благоприємна обстановка для розвитку. Є така категорія людей і істот, які рухаються самостійно, опираючись на власне благо.
Мені хотілося б, щоб ви подумали відносно себе, як ви розпоряджаєтесь цим життям, в тому плані, навіщо ви щось робите? Для того, щоб не стало гірше, для того, щоб стало добре, чи для того, щоб добре було всім? Це насправді такий простий тест на самовизначення і на самовизначення ваших шансів на те, аби бути щасливими, і на те, аби здійснити ефективно свій життєвий шлях і ініціатичний процес. Тому що мотивація, аби не було гірше, якщо вас підштовхує лише думка про якийсь кошмар у вашому житті, це дуже низька мотивація, це низький заряд енергії, який вкладається в намір і дуже може довго розпаковуватись. Якщо ми говоримо про благо для себе, особисто для себе, щоб було краще, щоб було добре, це середній рівень мотивації, вже непогано. Тим не менш, коли ми йдемо далі, ми починаємо бачити, як нам, наприклад, добре, але комусь поруч недобре, і це може викликати співчуття. І цей природній порух космосу до того, щоб вступати в взаємодію. І ця взаємодія із часом переходить до того, що ми починаємо відчувати відповідальність і за тих, хто нам подобається, і за тих, хто нам не подобається, і за тих, хто дуже далекий від нас і зовсім на нас не схожий. І за всіх, всіх, всіх взагалі, навіть тих, кого ми не можемо уявити. І це вважається класично найвищою мотивацією, і вона дуже дивна, тому що коли людина орієнтована на благо всіх істот, вона може поводитись нестандартно відносно власного життя і відносно своїх близьких істот, які будуть задаватися питанням, а чому же, якщо він такий благодійний, благонамірений, він не піклується, щоб мені було добре поруч із ним? Чому же в нас виникає так багато невдоволеності в полі? І це хороший парадокс для того, щоб над ним подумати. І зараз я відчуваю, що мені треба зосередитись на готуванні і відпустити цей процес таким, яким він є. Запрошую вас завтра на практичне заняття і чекатиму наступного разу.